Сьогодні ми навчимось створювати подібну анімацію. Як же створити таку анімацію? Створюємо новий проєкт. Перш за все, ми маємо знати, як пишеться наше ім'я англійською мовою. Видаляємо спрайт котика і обираємо тло. Заходимо до візерунків. Можете обрати, як у мене, кольорові смуги або, наприклад, серце. І додаємо кожну букву нашого імені. Літери. Можна обрати різні літери. Якщо букви однакові, їх можна дублювати. Для цього натискаємо правою клавішею миші на кожній букві і натискаємо «Дублювати». Якщо ви додасте код до букви і зробите її дубль, то у дублі, тобто у копії вашого спрайта, буде той самий код, який ви вже створювали. Як же нам змусити мерехтіти наші букви? Почнемо з букви А. Є два способи. Перший спосіб – заходимо в образи, правою клавішею миші дублюємо нашу букву, можна зробити кілька дублей, і розфарбовуємо. Тобто кожен образ буде мати інший колір. Для цього ми використовуємо інструмент заливка. Обираємо колір у заповненні. За допомогою ось цих бігунків ми можемо керувати прозорістю фону та його яскравістю. Створивши таким чином кілька образів нашого спрайта, ми можемо запрограмувати швидку зміну цих образів. Заходимо в події, обираємо, коли прапорець натиснуто, і у керуванні обираємо блок «Завжди». Тобто подія буде виконуватись завжди. Переходимо у вигляд, і у нас є наступний образ.
Але якщо ми залишимо наш код ось у такому вигляді, то образи будуть змінюватись дуже-дуже швидко і ось так от занадто швидко буде мерехтіти наша буква. Тому у керуванні ми обираємо блок «Чекати». Якщо чекати одну секунду, то зміна образів буде занадто повільна. Ми можемо зменшити час очікування. Для цього, наприклад, пів секунди. Щоб обрати пів секунди, треба ввести нуль крапка п'ять. Якщо ми хочемо ще швидше, замінюємо п'ятірочку після крапки на трійку або навіть двієчку. Коли ми з вами дублюємо цей спрайт, він дублюється з тим самим кодом. Який ж є другий спосіб, більш простий, створити ось таку анімацію? Продемонструю на букві N. Так само ми обираємо, коли прапорець натиснуто, і так само беремо блок керування завжди. У наборі команд «Вигляд» у нас є «Змінити ефект, колір». І обираємо крок. Що це за цифра двадцять п'ять? Коли ми з вами заходимо в образи і обираємо колір заповнення, то кожен колір, ось тут ми можемо зверху побачити, коли ми рухаємо з вами бігунок, то змінюється цифра, ніби кроки, які ми робимо від нуля і вперед один, два, три, чотири, п'ять. Тобто, якщо наша буква, наприклад, синього кольору, і ми хочемо змінити на двадцять п'ять наш колір, то ось цей бігуночок зробить двадцять п'ять кроків вперед. Буде вже не шістдесят п'ять, а вісімдесят дев'ять. Ось такий колір буде. Перевіримо, як це працює. Дивіться, у нас та сама проблема, занадто швидко. Тому ми знову переходимо в керування і обираємо «Чекати». І вводимо одну секунду, дві, десять секунд або пів секундки, нуль крапка п'ять. Дивимося, що у нас вийшло. Ось так відбувається мерехтіння. Кольори будуть дуже різноманітні, і це набагато легше, ніж промальовувати кожен образ окремо. Якщо ми хочемо, можемо змінити цифру двадцять п'ять, наприклад, на десять, тоді кольори будуть змінюватись більш плавно.
Крок, на який буде змінюватись наш колір, ми обираємо самостійно на двадцять п'ять, на десять, на тридцять п'ять, тобто за нашим вподобанням. Дублюємо потрібні нам букви, розставляємо їх. Для того, щоб у нас з вами букви, наприклад, змінювались не однаково, коли ми їх дублюємо, бачите, ми просто заходимо до спрайту якогось, до одного з двох, і змінюємо ось тут, де чекати нуль цілих п'ять десятих секунд, наприклад, на нуль цілих три десятих секунди. І можна змінити крок, за яким буде змінюватися наш колір. От тепер наші букви мерехтять по-різному. Мабуть, ще більше крок зробимо. Ось так. Як же зробити, щоб мерехтів наш фон? Клацаємо на сцену. Зверніть увагу, ми можемо створювати скрипт для сцени. Робимо так само. Обираємо, коли прапорець натиснуто, повторити завжди. Переходимо у вигляд і змінити колір, наприклад, на двадцять п'ять. Також, окрім зміни кольору, в ефектах є інші, наприклад, роздуття або закручування. Поекспериментуйте, будь ласка, можливо, якийсь ефект сподобається вам більше. Щоб додати музику до свого проєкту, обираємо тло, команду «Коли прапорець натиснуто» і переходимо до меню «Звуки». Ми можемо завантажити і свій власний звук, але поки що скористуємось бібліотекою звуків. Заходимо у меню «Звуки» і ось тут натискаємо плюсик «Обрати звук». Так само, як і зі спрайтами та сценами, у нас усі звуки розподілені на категорії. Переходимо до фрагментів.
Щойно ви наводите на ось цей квадратик, фрагмент програється. Щойно ви оберете, щойно ви оберете фрагмент, який вам подобається, можна видалити той, який був за умовченням. Тепер переходимо до коду. У нас вже є блок, коли прапорець натиснуто. Обираємо завжди. І у блок завжди ми маємо розмістити відтворити звук до кінця. Не беремо блок відтворити звук. Обов'язково має бути ось цей хвостик до кінця. І тепер нашу мелодію буде постійно повторювати. Що ж, створюйте власні проєкти.